Він пройшов пекло, а тепер бореться за повернення із російської неволі своїх побратимів. Наш наступний сюжет про захисника Азовсталі Костянтина Бобрика. Йому було за шістдесят, коли добровільно став на оборону держави. У битві за Маріуполь двічі ледь не загинув, а згодом потрапив у полон. Історію військового розкаже наша Ольга Бабенко.
Сидимо ж, голови опустили в шапці на це. І тут такі слова: хлопці, піднімайте голову. Ви дома.
Захисник Азовсталі Костянтин Бобрик згадує перші хвилини на волі після десяти місяців російського полону.
Ти, ти живий, ти дома, ти вже на своїй, ти эту землю обнімаєш, ти ходиш по українській землі, рядом уже ні кацап не уб'є тебе, не, не поб'є, не, не приниже, а свої обнімають.
Чоловік родом із Луганська. У дві тисячі чотирнадцятому, коли почалася російсько-українська війна, переїхав з родиною до Маріуполя і відразу пішов у військкомат. Проте Костянтина тоді не взяли. Боронити країну вирушив його старший син, а за шість років приєднався до нього і середущий.
Я своїй дружині сказав, кажу, якщо велика війна не почнеться, ця війна йде, але якщо велика війна почнеться, то я піду.
У лютому двадцять другого Костянтина взяли у сто дев'яту бригаду територіальної оборони. Там спільно з іншими маріупольцями шістдесятирічний чоловік став на захист міста. Уперше бійця поранило в березні. Російський снайпер поцілив у ногу. Вдруге у важких боях на підступах до Азовсталі.
У мене були поранення голови, контузія, ну, в общем, був лівий, ліва сторона тіла вся була поломана.
Ледь притомного бійця доправили до шпиталю Азовсталі. Росіяни тоді обстрілювали завод цілодобово.
Хто не бачив ад, то должен побачити оце.
У травні двадцять другого воїн зі ще двома тисячами захисників Азовсталі вийшли із заводу, щоб здатися в почесний полон. Українських військовополонених росіяни відвезли в Оленівську колонію. Щоденно водили на допити, там катували й ламали психологічно, годували недоїдками. Костянтин схуд аж на сорок кілограмів.
При виході вони щось забувають зривати. <laughs> Ілі вони так не думають, що, що ми, а хлопці сохраняють, і оце, оце так, оце, та, оце я був в полоні.
За кілька тижнів Костянтина етапували на Луганщину. У виправній колонії він пробув майже десять місяців. Вижити й не зламатися допомагали думки про сім'ю. Костянтин не знав, що з рідними, де вони чи взагалі живі, але вірив, що колись все ж зустрінеться з ними.
Може показатися, що ти з розуму з'їхав, але я просипався, я розмовляв з ними, як пройшла ніч. Потім, коли виводили на прогулянку ввечері, ходив і розповідав, як, як день пройшов.
У березні двадцять третього відбувся черговий обмін полонених. Додому повернулися сто тридцять захисників, серед них і Костянтин Бобрик. Щойно опинився на рідній землі, одразу зателефонував дружині Галині.
Я ото набрав, ну і коли почув її голос, то я як мале дитя заплакав.
Виявилося, що жінка з сином більше місяця пробули в Маріуполі в окупації. Згодом перебралися на Прикарпаття.
Я не хотів нікуди виходити. Таке було відчуття, що боявся всього. Ну, мене дружина дуже допомогла мені в соціум войти. А потім, коли зустрів тут во Франківську своїх однодумців, то тут багато дружин і, і матерів, котрих хлопців з Маріуполя в полоні.
Тепер щотижня родина виходить в місто на акції, аби нагадати всьому світу, є бранці Кремля і їх чимало.